Доброго дня, друзі! Хочу вам показати, як я редуктора робив на свого мульчера. Редуктор з Жигулів ВАЗ-2103. Там передаточне число 1 до 3,2. Щоб правильніше ви зрозуміли, коли на валі з тої сторони у мене буде йти вал відбору. Там, де на звичайній машині було колесо. О, тут воно таке во. Сюди буде йти на кардан. Та сторона буде йти вниз на самі ножі, що косять. Число буде збільшене, якщо на валі там 500 оборотів, то там десь буде 1500. Як я робив? Кому цікаво, як я піввісь вкоротив. Взяв я той кусок, що лишився, врізав я навскіз, то воно тут було врізано. Туди з другої сторони воно тонше, теж так навскіз врізав. Так приблизно одинаково. Тоді зваркою кінчик там, той кінчик, ну не той, з того, прихватив, поставив його на дошку і на підшипнику, зараз не годен одною рукою. І так рукою крутив, і було видно, чи воно чи там виляє. Так я сцентрував без станка. Сцентрував, я думаю, на 90%, а то і більше, що я гадав. Але я прихватив, воно якщо виляє, з тої сторони, де вище, стукнув вниз, так пару раз по кругу крутив, крутив, центрував, туди зваркою з другої сторони прихватив, точніше, з одної прихватив, з другої прихватив, і то по тих точках прокрутив, ніде не потягнуло. Зробив повністю, як тут було, повністю по кругу провар. Я разів десь 3-4 проварив, десь 3 рази проварив, тоді зачистив тут. І ще раз сюди, туди, такими вові, як хтось скаже, на сраньку. О. То легенько підчищу, бо тут сальник має бути. Ну, тут є сальник, він тут знаходиться. Щоб воно його не поцарапало, я підчищу. Без на сальник зайшло. І так я вала вкоротив. Я так вже вкорочував і було нормально. Не знаю наскільки, ну, але то є без токарного станка.